Ні, ні, тут молебень не
Ну, я думаю, якщо щось і вночі, в будь-якій крапці України, і у Львові зокрема, хтось на, буде там на е, надувній кульці щось піднімати, а може і вчора підняли, і зняли на камеру, а може передвчора. Ну, це ж не партизанський рух. Е, якщо ви себе поважаєте, ви гідні себе, ну то будьте відверто, щиро, приходьте, декларуйте свої позиції. А ховатися там, як таті, і тихенько знімати на камеру свого мобільного телефону, я там підняв, ну, якщо це достойно вас, ну. Піднімаємо, розводимо. З четвертої ранку ми чергували на всіх цих місцях, жодних, скажімо, людей, жодних акцій не було. З огляду на те, що вони декларували, що з четвертої ранку будуть всі акції.
Але прозвучала заява від комуністів, що червоний прапор вже піднятий над містом і е, що він майорить, його можна побачити з любої точки. Тобто це або повітряна куля, або літак, можливо.
Це повітряна куля.
А, ну, як і комуніст.
Тобто ми говоримо про як качка. Ну, якщо з кожної точки, прошу дивимося на яку точку ми це бачимо. Ми зараз реально перебуваємо на високій точці у Львові, все-таки на пагорбі Слави, з якої, в принципі, видно досить великий простір над Львовом. Якщо ми цього зараз не бачимо, значить цього не існує.
Це конфабуляція комуністів. Давай ми за дійсність.
Простите, можна вопрос? Я так понимаю, что вы представляете...
У мене є одне прохання. Враховуючи те, що нас ми зараз постаємо перед журналістами, я, враховуючи, що ви є, бачу по вашому мікрофону, представляєте телебачення, напевно, Російської Федерації, я, на превеликий жаль, не зможу, після того, як я зараз вам дам інтерв'ю, не зможу адекватно оцінити те, що буде показано по російському телебаченню, на превеликий жаль. І якщо мене це не влаштує, я не зможу в судовому порядку з вами судитися. Я тоді би просив, якщо можна, тоді не задавайте мені запитання, я би тоді не буду коментувати.
О!
Не задавать вопрос?
Так, якщо ви можна, ми тут, я би не коментував для російського телебачення.
Если я вас правильно понял, то вы здесь...
Ви мене добре зрозуміли, я не коментую для російського телебачення.
А что для вас происходит?
Ну, гаразд. Тоді зробіть translate панові. Я, мій, мій, мій англійський, мій англійський дуже
Вам объясняют, что комментарии
Нет, я все, я, спасибо,
слабенький.
не... А вы поняли?
я прекрасно все понял.
А, ну так...
Мій англійський слабий.
Ну, а, а почему? То есть с чем это связано?
Велика кількість коментарів, які надавали представники «Свободи» там російському телебаченню, на превеликий жаль, в довільній інтерпретації було перекручено в самостійній, і ми дуже переживаємо про те, що будь-яке слово, яке сказано, ми не зможемо потім оскаржити в судовому порядку. Тому ми краще не будемо давати, щоб не мати...
Ну, у вас есть возможность увидеть это все в интернете. Ну, что, а что?
<laughs> І що потім? І ви хочете сказати, що я зможу в судовому порядку виграти суд?
Ну, вы, вы попробуйте, я же не знаю, я же не решаю, я же не судья.
О, тому враховуючи чесність, справедливість і вільність засобів масової інформації в Росії, я, я, скажімо, уникну від коментарів для...
А вы с какой целью пришли здесь
<laughs> А ви також із наших будете. <laughs> Тобто питання на запитання.
Почему вы спрашиваете?
Ну, просто мне интересно.
Окей. Давайте ми з іншими поспілкуємося.
Я не мешаю.
Ні, ну я прошу, ви можете. Чи є у вас ще запитання по тому? Бачите, нема запитань. Нема. Пауза. Жодних провокацій ми не побачили сьогодні. Депутати є присутні. Якщо були б якісь незаконні дії, тобто проведення незаконних акцій, ми би зверталися до правоохоронців з метою ліквідації незаконних дій. Ні, є представники фракції, вони стоять осторонь. Ось в десятій годині, як і заплановано по всій Україні, вони мали хвилину мовчання і перевіряли виконання рішення суду. Отже, я думаю, що дев'яте травня – це якраз якісна, якісна допомога правоохоронцям, які зрозуміли, що як треба діяти після ухвалення рішення суду і волі місцевої громади. Ви сьогодні бачили, якщо ми можемо, я був присутній дев'ятого числа тут, мене так добросовісно копили, власне, тут є журналісти, які це бачили, правоохоронці, ось, кількість Беркута їх перекривали. Правоохоронці, я зрозумів, зробили урок з цього, бачите, як вони себе зараз поводять, хоча ми знаємо, стоїть спецпідрозділ «Титан», «Сокіл», є «Беркут», є внутрішні війська, навіть правоохоронці з районних управлінь е, внутрішніх справ області звезені. Але їх, як їх не видно, вони є замасковані і проводять свої дії у відповідності до чинного законодавства. Нас це задовільняє, поки що жодних провокацій зі сторони лівих організацій, які декларували, не відбулося.
Сьогодні Стула заявив, що вони підняли червоний прапор над заставою Лопатіна і над Львовом на кульках. Це правда?
Поки що не видно.
Ти хочеш мені, щоб я подекларував тобі?
Ну а як же ж, то було чи ні, розумієш, скажи.
<laughs> Ми, ми, стою, ми з тобою, ти запізнився. Ми з тобою стоїмо, дивимося на небо, жодного прапора немає.
Небо чисте. Полетіло.
Пролетів.
Пролетіло.
Його пронесло.
А на заставі Лопатіна.
Ну, чесно, був ще як піонером возили.
А, ну, значить, але був.
Та, всіх обов'язково возили. Ти також, напевно. Ти, ти, ти всіх. Ні, всіх возили на заставу Лопатіна.
Пане Руслане, тут є присутній ще пан Іллєнко і всілякі представники Київської організації «Свобода». Вони приїхали на ваше прохання чи самі по собі?
Ні, ну звісно річ, ну, наше прохання, ну що це означає наше прохання?
Самі по собі.
У Львівській міській раді п'ятдесят п'ять депутатів, з них є в кожного п'ять помічників. Додайте до цього, ви побачите, яку кількість ми можемо привести. сорок один депутат Львівської обласної ради, голова обласної ради, заступник обласної, додайте ще п'ять помічників, додайте, в Львівській області є приблизно тисячу депутатів від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Якщо один візьме своїх п'ять помічників, тут буде п'ять тисяч депутатського корпусу з помічниками. Не потреб, нема потреби залучати. Якщо є люди, та ж ми комусь заборонимо в літній період до Львова приїхати.
Ні, так я питаю, чи вони самі приїхали.
Та звісно річ. Це нема проблеми. Я до Києва приїжджаю, він до Львова приїжджає. Що не проблеми? Ну, ви бачите, жодних... Він приїхав подивитися, як ваші ситуації. Та прийшов, здоров, здоров, та пішов. Депутат Київської обласної ради Андрій Іллєнко. Я думаю, що в тому якоїсь крамоли чи якоїсь об'єднаного змісту для того, щоб... Ви ж бачите, всі люди, яких ви навіть в обличчя знаєте, депутатський корпус, який ви бачите на сесії. Жодних проблем.
Дякую, ще раз представ.
Руслан Кошулинський, керівник фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Львівській міській раді. Прошу.
Шоста година піде.